Добрий день, діти! Останній місяць зими наповнений святами та знаковими датами. Щороку двадцять першого лютого мільйони людей в усьому світі відзначають День рідної мови. Це свято досить молоде, воно є нагодою вшанувати мовні та культурні традиції, які передаються з покоління в покоління. А що ж таке рідна мова? Рідна мова – це та мова, якою ми з вами розмовляємо. Це те, що робить народ народом, адже саме через мову народ являє світові найцінніші набутки свого серця і мудрості. У ній відбиваються характер народу, його історія та духовна могутність. За допомогою мови з покоління в покоління передаються звичаї, традиції та спосіб життя народу. Ось чому рідна мова – найбільше багатство нації, її найцінніший скарб. Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє. Мова – символ батьківщини, матері та батька, дідів, далеких предків. Мова символізує також рідну хату та тепло домашнього вогнища. Українська мова приходить у життя кожної людини з її народженням. Ще не розуміє немовля слів, але заслуховується матусиним голосом, піснею колискової, її милозвучністю та красою. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино, мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Ми живемо на чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Розмовляємо рідною державною українською мовою. А мова у нас багата, щира, як і душа українського народу. Мелодійна та неповторна, вона ввібрала себе гомін лісів, полів, рік і морів землі нашої. Слова нашої мови переткані вишневим цвітом, барвінком, калиною. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічна молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ. Є мудрий вислів: без мови немає народу. Це означає, що без української мови немає українського народу, а без українського народу немає української держави, України. Ми можемо вивчати сотні інших мов, але рідна мова завжди буде в душі й серці кожного з нас.
Раз казала мені мати, можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну. Тож шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич і могутню силу, збережіть її в усій чудовій красі для себе й наступних поколінь. Солов'ї розливаються ніжно у зеленім веснянім гаю. Син до матері каже, ця пісня дуже схожа на мову твою. Посміхається мати до сина. Пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова живе й буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятай ти завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни. Дякуємо за увагу.